Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаємо, доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Ну от бачите, і у нас от всі побачили цю коаліційну відповідь, ну не відповідь, а скоріше оборону Ізраїлю, так, і сказали, а, ну так, звісно, можна, ну так то воно, звісно, збивати, воно вообще класно, от оце у нас би так.
Як то кажуть, і зачесалося.
Але ж трошки ситуація інша, правда? І ми, ну, власне, не маємо морального права, ну, окей, моральне право маємо, але мені здається, що ну не до кінця ми чесні перед собою, коли так кажемо. Як вважаєте?
Ну, дивіться, для того, щоб Ізраїль так захищали, в тому числі його союзники, Ізраїль над цим працював останні 50 років, так? Ізраїль системно будував власну промисловість ще з 50-х, 60-х років, знищував своїх ворогів, змушував.
Розробив, пробачте, що перебиваю, розробив власний унікальний танк. Просто з нуля.
Так, а знаєте, чому розробив? Тому що британці, американці і французи відмовилися їм продавати зброю.
О,
США взагалі 20 років тримали ембарго на постачання зброї в Ізраїль до 67-го року. А французи кинули їх зі зброєю в 67-му році, коли змушували їх не нападати на країни арабського світу, які їх оточували. США попереджували, що не можна нападати. А вони зробили те, що зробили, навіть по дорозі потопили американський корабель «Ліберті» в Середземному морі. Моссад надіслали, щоб спиляв антенну з американського посольства, щоб не встиг повідомити, що війна почалася. І тільки після цього, да, і американці тільки після цього почали постачати зброю Ізраїлю, тому що Ізраїль показав, що вони серйозні хлопці і дівчата, вся країна пахала на оборонку фактично 20 років.
навіть так.
3 мільйони населення і, ну, от, наприклад, по станам до 73-го року 3 мільйони населення і територія приблизно як от Київська область. Вони літаки випускали «Міраж», тому що позичили, м'яко кажучи, креслення у французів, теж Моссад попрацював в цьому напрямку, тому що вони працювали над своєю оборонкою і змусили всіх себе поважати. І тоді з'явилося багато людей і багато країн, які були змушені в тому числі підтримувати Ізраїль. Далі Ізраїль системно працював останні 40 років знову над своєю оборонкою, інтегрувалися в оборонку Сполучених Штатів Америки. Тепер у них велика взаємозалежність у Сполучених Штатів Америки, в тому числі від ВПК Ізраїлю.
Ну, наприклад, от F-35, які їм нещодавно давали, ну не давали, там вони заплатили ще 20 років тому 20 мільярдів доларів, а там шоломи, наприклад, пілотів ізраїльські, і тепер велика взаємозалежність. І от тепер ми бачимо готовий продукт, чому Ізраїль захищають, навіть як незважаючи на те, що є багато суперечок, в тому числі Сполучених Штатах Америки, потрібно чи не потрібно захищати Ізраїль. Незважаючи на те, що у Байдена великі електоральні проблеми, бо його електорат сильно полівішав за останні 20 років, і вони не дуже хочуть захищати Ізраїль, але американці, американське ВПК змушені захищати Ізраїль. Так що те, що ми бачимо, чому захищають, це результат, ну, вважайте, 60 років еволюції Ізраїлю, який постійно дбав про власну оборонку і інвестував тоді гроші. І
А
Ну, і
так і
і ще
сюди
ми повинні розуміти.
і це в умовах постійних воєн з сусідами, які оточують Ізраїль всюди, з усіх боків.
Так, і територія, як я вам сказав, територія приблизно як Київська область, постійні обстріли, не говорили, знаєте, нас часто, що і у нас не можна будувати оборонку, тому що у нас скрізь будуть стріляти і так далі. Слухайте, Ізраїль під землею будував, якщо
Ну от,
і нічого, і нічого.
потрібно було. Його обстрілювали.
враховуючи ще й під боком два анклави, західний берег річки Йордан і сектор Газа, де, в принципі, в цілому теж постійно...
Так, а до 67-го року це взагалі територія обстрілювалась просто з польових гармат, якраз з західного берегу ріки Йордан, який, до речі, був окупований Йорданією. Так, а бачите, як виховали Йорданію? Йорданію вдарили в 67-му році. Тепер Йорданія дозволяє літати над своєю територією різним літакам для того, щоб захищати Ізраїль. Тому що тільки сила вирішує в цьому світі. І ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо, щоб нам допомагали, а не ми не жалілися, ми повинні будувати власне ВПК, інвестувати гроші, забезпечувати кредитування, чого зараз що не відбувається з боку нашого уряду, забезпечувати страхування підприємств ВПК. Всі гроші повинні інвестуватися туди, які тільки є вільні. Скорочувати витрати, які не потрібні зараз, обкладати податками фінансовий сектор, який не хоче інвестувати в ВПК. Навіщо нам такі банкіри, які не хочуть інвестувати в ВПК? Значить, вони платять підвищені податки під 80%. Ось те саме стосується агробарончиків, які вивозять хліб з нашої країни і не інвестують теж в ВПК. Навіщо вони нам такі потрібні під час війни? Зараз все повинно інвестуватися туди, куди потрібно.
Абсолютно, ті, які не дбають про власну державу, нам такі абсолютно не потрібні. Але, ну, дивіться, це все ми говоримо з вами про майбутній час. Тому що, ну, за сьогодні це не зробиться. Те, що зробив Ізраїль.
Ну, що значить не зробиться? Вже робиться. Удари по НПЗ. Ви думаєте, чого такий вереск стоїть?
Так.
Вереск стоїть по всьому світу, навіть серед лобістів Росії в Сполучених Штатах Америки. Значить, зробили і нанесли удар, і дійшли до якоїсь критичної точки в Росії, що вереск стоїть, давайте не будемо робити.
Угу. Не треба.
А що значить ми не зробили? Вибачте, а хто оці Sea Baby, ці морські малюки і всі інші запустили виробництво буквально через 3 дні?
Ні, я не кажу, що ми не зробили. Я маю на увазі от в тих об'ємах, які...
Так, а зараз треба робити. А Ізраїль, слухайте, Ізраїль не чекав, знаєте, що воно буде через 3 роки.
Угу.
А в Україні значно більше ресурсів, ніж у Ізраїля на той час. У Україні значно більше партнерів, які цінують Україну, не тільки це Сполучені Штати Америки, є, ну, не, там теж не завжди, є і Європа, і все інше. У нас і ресурсів побільше, і території побільше, і підземних приміщень ще з часів Радянського Союзу значно більше є. І, вибачте, профільні вузи є, які, сподіваюся, не розгромить це новий міністр освіти Лисовий, говорить, що він закриває факультети ракетобудування в нашій країні.
Ракетобудування, так.
Да, що це таке? На кого працює це Міністерство освіти?
Угу.
А ми повинні розуміти, що ресурсів у нас...
Ну, дивно, бо він людина військова.
Ну, я не знаю, що там військово, не військово, але те, що відбувається, це просто диверсія, інших слів у мене немає.
Дивно, звичайно.
Тому Ізраїль взагалі в пустелі будував. От уявіть собі пустеля, так, а вже через 20 років вони запускали вже літаки свої. Першу ракету свою вони запустили в 61-му році, тобто 13 років пішло від оголошення держави Ізраїлю, це є спогади Бен-Гуріона. Вони вже ракети свої запускали в 61-му році, тому що весь ресурс туди йшло. Була політика, і вони швидко це реалізовували. І ми зараз це повинні робити. Якщо ми намацали цю слабку ланку в території Росії, значить ми повинні її використовувати. От як оці от СБУшні дрони Sea Baby, так?
Угу.
А перші ж удари були вже, вибачте, я пам'ятаю, в серпні 22-го року залетіли в бухту Севастополя. Зробили, так і тут треба спрямовувати увесь ресурс. Є у нас ресурси, можна швидко його наростити. Я ж знаю, що от ці промисловці говорять, дайте нам страхування ризиків ВПК, тобто, якщо прилітає ракета, держава компенсує це витрати. 50% потреб армії буде забезпечення просто протягом року.
Угу. Ну і довгострокові контракти, звичайно, їх цікавлять.
А знаєте, так, і довгострокові контракти. Якщо, ви знаєте, наприклад, що у нас, наприклад, для того, щоб різні міжнародні компанії та агробарончики вивезли зерно з України, з Одеси, де от нещодавно троє трирічних дітей загинуло, Держава у нас страхує суда. Тобто можна організувати? Можна. А от для промисловців у нас,
Можна.
Угу.
виявляється, не можна робити. Так що от, так.
А, пане Тарас, а ще в мене ось питання, комунікаційне питання. Подивіться, ну, те, що Ізраїль воює, знаємо вже 50 років, це як 2 на 2 – 4. Але будь-яка ескалація, будь-який ракетний удар, ось на кшталт ось того, що сталося буквально на цими вихідними, весь світ про це говорить. Зі шпальт газет і видань це не сходить. Україна воює 10 років. Два з них найбільш гостра фаза. Ну, якось не дуже говорять там про удари по Дніпрогес, Каховська удар, руйнування Каховської дамби якось так промайнуло, знаєте, так. Ну так, ну катастрофа, знаєте, як десь там, наприклад, в Індонезії прорвало дамбу.
Ну, тому що світом... Да, тому що світом керує інтереси. По-перше, на жаль, наша війна вже стала рутиною для всього світу, це раз. По-друге, знову-таки, Ізраїль – це ВПК, Близький Схід – це нафта, інтереси багатьох країн і так далі. Але ви бачите, як тільки з'явився вереск на території, ну, в тому числі в пресі, коли з'явився вереск нещодавно?
Коли по НПЗ ударили.
Знову коли? От ми повинні, знаєте, не думати, знаєте, що там про нас пишуть і так далі. А на шпальтах треба з'являтися конкретними діями. Якщо там є якісь обмеження, то теоретично я не виключаю, що є обмеження щодо НПЗ, але це, знаєте, це теж, це, знаєте, важіль впливу. Ну, умовно кажучи, ми там говоримо, що якщо ви хочете, щоб Екзон і Шеврон качав нафту з Казахстану, наприклад, по цьому, через Новоросійськ, так давайте на зброю. Є зброя. Немає ударів, наприклад, по цьому нафтопроводу. Немає зброї, є удари, все просто. Або, наприклад, в Росії є газогони, на яких є насосні станції. Ну, це удари по газогонах, по насосних станціях може залишити Москву, наприклад, без газу, а тому що у них ТЕЦ працюють на гази, тяглові ці станції на залізниці. В глибину 600 кілометрів Україна взагалі може залишити без газу Росію. І це буде хаос для російської економіки, і це буде реальний розпад їхньої економіки, тому що вона побудована на нафтопроводах і можливості Москви викачувати ресурси з регіону. От тоді ми будемо потрапляти всі заголовки, і тоді буде бігатня, ця суєта, знаєте, в різних країнах.
А чого, на вашу думку, ми тоді це не робимо зараз? Якщо, ну, дивіться, ви про це знаєте, я впевнений, що і вище політичне, і військове керівництво теж це абсолютно розцінює як можливість.
Ну, так.
То чого ж не робимо?
Ну, подивимось. Бачите, якось щось швидше якось в Вашингтоні почало вирішувати питання щодо надання зброї Україні. Знаєте, якось Ну, давайте нам ці патріоти, давайте швидше літаки, а давайте озброєння. Ось, ну там взагалі дуже багато цікавих ще об'єктів, по яких можуть нанесені бути удари, наприклад, по хімічній промисловості і по інших, які призведуть, наприклад, на можливості засіятись Росія. Це може призвести до катаклізмів, в тому числі з продовольством у них на території Росії і так далі. Ну, робота ведеться, знаю, що в цьому напрямку йдеться, але воно повинно бути більше, тому що, знову-таки, питання зброї. Що власна зброя, тому що Захід нам не дасть зброї, яка буде використовуватись по території Росії. Тому повна мілітаризація країни, виробництво власних ракет, дронів та багато чого іншого. Все повинно інвестуватися в оборонку і в наукові дослідження щодо оборонки. А у нас вже є унікальний досвід, в тому числі української оборонної промисловості, який не має, наприклад, американської оборонної промисловості. А це теж спосіб зайти в інтереси великих корпорацій, і тоді ніхто нікуди нас кидати не буде, буде теж бігати, як за Ізраїлем.
Ну, стосовно допомоги, бачимо, що наші партнери, зокрема поляки, Сікорський, ось нещодавно закликав Сполучені Штати розблокувати пакет допомоги для України через напад Ірану на Ізраїль. А от знову ж таки, щоб не складалося враження, що ось як тільки Іран почав ракетну атаку на Ізраїль, то тоді вже починають конгресмени приймати певні рішення. Знаєте, як поки не грім не гряне і хтось не перекреститься.
Хтось там не перехрестив.
Знову ж таки, а Україна? От чому так не звертають увагу в даному випадку на Україну? Чому Україна не є тим тригером, який може спонукати конгресменів, щоб все-таки вони прийняли позитивне рішення?
Ну, тому що Сполучені Штати Америки, починаючи з 1917 року, завжди робили ставку на збереження Росії. Ми повинні про це пам'ятати. Пам'ятаєте 91-й рік, коли вони годували тоді росіян,
Ножками Буша?
рятували від голоду, да.
Ніжками Буша, так.
Так те ж саме було в 22-му році, коли вони більшовиків рятували від голоду. Те саме було в 32-му, 33-му роках, коли Сталін викачував хліб з українців, українці вмирали, а в цей час закуповувалася американська військова технології, які активно забудовувалися в цьому Радянський Союз. Пам'ятаєте, як приїжджав Буш з Тетчер?
І освоювали радянську північ і радянський Далекий Схід для того.
В тому числі ми повинні розуміти, що у них все ж таки є сподівання, що Росія досі буде для них потенційним союзником у війни проти Китаю, але це теж важіль впливу. Якщо ви хочете, щоб воно зберігалося в якості вашого потенційного союзника, Інша розмова з боку України була. Та, будь ласка, тільки не за наш рахунок. Нехай забирають манатки, як вони говорять, і шурують за кордони України. А поки це не відбувається, Україна буде знищувати їхню, наприклад, нафтогазову промисловість. Тоді у вас не буде ні союзника, і тоді ви постанете перед питанням розпаду Росії. Так повинна постояти розмова, а не чекати, поки, знаєте, над нами ці іграшки будуть. Демократи, які можуть давно виділити гроші без Конгресу, і республіканці, і так далі.
4 мільярди доларів, до речі, по програмі PDA.
Да, слухайте, дивіться, якщо потрібно, в Сполучених Штатах Америки значно більше може виникнути без будь-яких конгресів. Я завжди тут пригадую історію з Ізраїлем 73-го року, коли Ізраїль пригрозив вже використанням ядерної зброї, у них 13 ракет були, і Єрихон, а коли вони вже пригрозили використанням в 73-му році ядерної зброї, що почнуть вже мочити своїх ворогів. Ви знаєте, за 9 годин Ніксон ухвалив рішення і підняли всі літаки для того, щоб перекидати в Ізраїль. Без будь-яких конгресів, без нічого. От як ви бачили, знаєте, літають літаки. От так і було ухвалено рішення. Тому ми повинні менше, знаєте, дивитися, знаєте, до рота, там щось випрошувати. Ми повинні будувати власне ВПК, менше залежати і показувати, що ми будемо вирішувати це питання. Ми повинні розуміти, що інтереси Сполучених Штатів Америки, як і багатьох країн Європи, можуть не співпадати з українськими. Це не велика проблема, тому що, наприклад, стосунки Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки, вони завжди теж дуже-дуже складні, тому що Сполучені Штати Америки хочуть інше, а Ізраїль говорить, що ні. Якби Ізраїль слухав все, що йому говорять протягом своєї історії, то такої країни б давно вже не існувало. Тому тиск, показувати силу і змушувати діяти у своїх інтересах. Для цього потрібен власне ВПК, мілітаризація економіки, все, що можливо, повинно випускатися в Україні. Знаєте, скільки, наприклад, людей працює в ВПК Ізраїлю при населенні 9 мільйонів? 200 тисяч. 200 тисяч людей працює там в оборонці. Вони вже, бачите, вони вперше, от нещодавно, вперше в світі збили в стратосфери балістичну ракету. Жодна країна світу це ще не демонструвала, що вони можуть це зробити. Навіть американці ще не показували, що вони можуть це робити.
Ну, от бачите, значить,
Тому що інвестиції в ВПК, держава повинна в тому числі в науку фінансувати це все, гонка перегонів повинна бути значно більше. У нас повинні бути ресурси.
Абсолютно точно, так.
І тоді, от ви повертаючись до питання, чому Ізраїль так захищає, чому не на шпальтах газет, от тоді будуть всі захищати, тоді ми будемо на шпальтах газет, і менше наших людей будуть гинути, і ми швидше будемо рухатись до перемоги. Бо без перенесення війни на територію Росії це неможливо.
Пане Тарасе, дякуємо за цей коментар, за аналіз, що ви долучились до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Друзі, зробили висновки.